Прийшов час збирати часник. І ось бачите, ось такий врожай. Так, на перший погляд не дуже зовсім. Це результат вирощування часнику посадкою цілою голівкою. Я посадила таких десять голівок і мала надію, що все-таки справдиться прогноз газдинь з Тіктоку і виростуть у мене такі двадцять п'ять голівок, як кулаки. Але не тут то було. Погляньте, який результат. Купа невеликих зубчиків. Так, їх дуже багато, але вони невеличкі. В принципі, я вам скажу, якщо немає часу, доволі пристойний результат. А от гляньте, голівочка вирощена одним зубком, і ось жменя зубчиків вирощена цілою голівкою. Як вам? Мені не дуже. Я для себе все-таки обираю спосіб посадки одним зубочком, традиційний, і будемо мати гарний чесничок.